Добрий ранок, Україно! Найщиріші вітання усім. Як бачите, декорації до наших відео змінилися. Ми вже високо в горах. Хотів вам показати цю красу. Ну, але то все в молодці. Дощики пройшли, стежка позаростала. Ми сьогодні пробуємо знайти тут грибів. Уже грибарі у ліс поїхали, кажуть, що тих, що ми зустрічали, що гриби є. Попробуємо щось сьогодні підзбирати. Що буде цікаве, буде вам показувати. З Богом. Де я думав, що то голубінка, а то є перший гриб. Засів глибоко. Осінний уже. Поки випер сюди, закипів моторчик без привички. Але розвиднілося. Уже гриб є. Маю з собою двох таких помічників на сьогодні. Що дуже, той, що дуже пендет. Дві який гриб? Файний гриб. Такий, сер... такий середній. О, деякий. Рязка ще не такова. Є такий. Це не дуже симпатичний. Ми потім до нього будемо дивитися, але там я побачу набагато кращого гриба. О, який тут козак, бачите? О, цей. О, це такий, який ми приїхали збирати сьогодні. Так, є ще один козак. Ось таку зараз вам покажу. А, і це ні, це я не буду нести додому. Коло того нефайного трошки далі побачив кращого. О, цей вже симпатичніший. Так, тут ще є такий козак схований. Ого. Це ні. Так, є наступні гриби. Цей більший, не знаю. Цей вже з'їли тут. З'їли грибочок. А цей будемо ми пробувати. Так. Такий во. Є такий потужний гриб. Але чи він живий? О, тверденький виглядає. Опа. Зараз будемо дивитися до нього. Там є ще один. От там ово. Оп. Його теж будемо дивитися зараз. Оце це, що я вам показував. О, це непоганий гриб. Опа. І тут вони ховаються. З другого ракурсу себе не побачив.
Ще одного побачу. Ну. Опа. Оп. Такий. Це вже більше до того, що я планував сьогодні збирати. Така шапочка красива. Гриб ще не дуже такий. Ще літний гриб, бо ножка тепер ця ще тонка. Але помалу-помалу воно буде грубшати. О, знайшов ті два та й розглядаюся, чи, маш, чи нема що ж кращого. Ото я отаке во мав на увазі. Отаке во, видите? Ей-га. Оце такий перший, перший файний козак. Так, тут ще його брат. Оп, оп, оп. От во хлопці мене інтересують. Що там далі? Є ще там нижче. Що неохота туди навіть лізти. Але треба, треба забрати. Там внизу ще є один потужний гриб. Але я щось боюся, що він вже не такий, як мені треба. Вийшов трохи з лісу. Попри, попри бік лісу побачу такого потужного гриба. Йо-моє. Йой-йой. Це вже там молодий зігнив. Це вже таке, що капець. Тут ще хтось був, це все попривіряв. Це все гниле. Я-я-я. Точно нікого не було. Такі старі потужні гриби. Це нема що брати, навіть не знаю, що, що з цими двома. Це все понабирало води. Це старе і неякісне. Так, це білі чи не, чи не білі? А, це не білі. Покажу вам гриб гірчак. Похоже на білого, а не такий розоватий. Це гірчак, знаєте? Отаке, якщо кинути це до білих грибів, то він все тобі збавить. Дуже поодинокі гриби. Опа. Не вартує уваги. Ну це що?
Хтось його вже брав.
О. Ще є такий грибочок. Який файний гриб.
Ще тут є два молодих. Такі о гриби позбирати. Але грибарів більше у лісі, як грибів. Це вже перетворюється на якусь естафету. Таких грибарів у лісі, що капець. Ще такий во грибочок є. О, та це непоганий гриб. О, де. Трудові гриби. Але якби були, якби були такі красиві, то би було файно. О. Ще тут одного побачу. О, старший брат. Опа. Оп. Опа. Заледве якогось гриба знайшов. Нема багато грибів. Такий красивий грибочок. Якусь жінку зустріли зранку місцеву. То казала, що вчора набрала. Я знаю, та й сьогодні би мали бути гриби. Але тут таких грибарів у лісі. Це все полетіло там верхом. Коротше, щось масово я ще поки що тут не наблюдаю грибів. Кого гіганта побачу здалека. Але то вже, напевно, не буде нічого з цього. Що ти тут? Йой-йой-йой. Нема. Ось який там у завалах гриб. Але то теж, напевно, я його не візьму. Що ти тут? Не знаю, як його добути. Ой-ой. Та ні? Якийсь такий ще, що міг би бути. Лаба. Шапка шукаєш. Ай, то напевно не буде нічого з цього. Ще такий покажу, що він тут є. Але чи його візьмемо, напевно, що ні. Зараз я вам покажу, яка гриба побачу. Вау! Йой-йой.
Ну, то ти так далеко. І ти передо мною гриби збираєш.
Йой.
Ой.
Якби був кис би пущий, я би за ним не ліз. Ну це такий, що йой-йой. Вау! Який. Вау!
Не мав я щастя пройти ще Минуту.
Ох.
Знайшов маленького, я самі чистити гриби.
Ох.
Ні, ступаю.
Ну, що цей каже? Це якийсь такий собі. Старший. Це теж старший. Оу. Оу. Оці червоні тут є видко, що. Королівські. Йой. Оці такі бурі. О, який салистий. Тут що вже було це якесь місце з цими червоними грибами. Але це вже, напевно, все. Так. Тут зігнив один. Але дивіться, що я вам зараз покажу. Воу-воу! Вийка шляпа. Це така, що більше, як мій кошіль. Це теж вже, напевно, все. Але сам факт, дивіться. Сам факт, що це був гриб, гриб потужний. О, це не будемо брати вже. Там зігнив гриб. Тут був такий потужний, такий то, як я знайшов. Але тут вже хтось його так розпорошив, що просто. Ще може, може щось з цього візьмемо, подивимося. Теж великий гриб. Ну та, о, це ще рязка могла би бути. Перескладав я одну корзиночку, таке трошки, трошки грибів вже підзбирав. Чуть-чуть. А де якогось знайшов першого корзиночку. Є гриб, але він вже, напевно, не наш клієнт. Це старий гриб, навіть не хочу йти дивитися до нього. Тут є трошки краще. Тоже старший. Треба дивитися під ноги, би не впасти. А ну, що цей каже? Та ні, це вже теж. Це вже теж. Попи крайок треба провірити. А де? А де цей такий? І ще тут дивіться, який під смирічку. Теж заховався під смирічку. Ой. О, цей краще. Що ти, чистий, двійки? Це вже ти сфокусуйся нарешті. О, такі воби тут мали бути гриби. Або такі во, дивіться. Ага. Такі, такі. Такі во. О, такі во би мали тут бути гриби. О! Або такі, як оцес.
Ти тебе таких грибів ти би слимач, у тебе тут вже обід закінчений.
Котрого собі береш?
Любо. Дуже поодинокі гриби. Навіть то колись так жартували, що, що кілометр то гриб. Це таке сьогодні такий похід. Пішов до водопою. Гірський потічок. Холодна така джерельна вода. Грибів нема, але дивіться, які красиві мухомори. Ж таких красивих навіть не видів цього року. Ес, який. Перший сорт. А грибів ж не, не видко тут. Білочка попрацювала так серйозно. Ще мухомори.
Я в цьому, розумієш, туди-сюди є.
Ну, та тут туди-сюди. Треба ще шарити цими псінками. Починають являтися. Цього я не лишаю, бо я тут скоро не буду. Ой, хлопче. То гриб чи то не гриб? Скільки мене вже раз здурили ці бабки. Ні, то це не гриб. Це просто капець. О. Ей. Якийсь трепітник заблудився. Та файний трепітник. Дикий. Стежечко, мережечко. Є ще грибочок. Один із останніх. Бо щось прийнято таке рішення, що ми вже такий маршрут подолали. Грибів не дуже. Та й шуруємо по молод хаті. Та гриб ще один. Попри дорогу. Хтось тут добувався до нього. Стежка. І тут вже один грибар серйозний пройшов. І як він це пропустив? Яке красиве гірське джерело. Від водички напитися. І завершуємо ми на сьогодні цей похід. Грибарів дуже багато, більше як грибів.
Та й йдемо помалу додому. До таких цих хлопчиків на мотоциклах купа. Два вже поїхали, перший, це далі. Не знаю, чи вони йдуть повні. У мене я одну корзину переклав, та й ще пів корзини десь назбирав. Навіть нема пів рюкзака. Та й такі во, та й там схожі результати в моїх цих грибних товаришів. Та йдемо, йдемо до машини. Коротше, тут поки що я не знаю. Можливо, тут був гриб раніше. Якусь жінку зустрічали зранку, що казала, що, що вчора були файні гриби. Знаю, не знаю. Коротше, ми не дуже попали. Змучений такий трохи, бо в мене коліно стало мені то трохи краще, а тепер далі щось воно мене. Та й не знаю, як я буду годен чи не годен сюди ходити. Подивимось. Так що така інформація тут у високогір'ях Карпат. А ви собі думаєте. Можливо, десь у вас там і є гриби, у нас поки що тут не наблюдається. Все, до нових зустрічей. Будьте щасливі взагалі.